Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз коротенький огляд на такого міцного малюка. Він навіть скоріш буде такий середньобазовий вже тракторець. І що це? Це є Iseki SIAL Hunter 20 S. 22 сили у нас є, а от двадцяточка свіжого надходження. Чим, власне, як завжди, відрізняється Iseki в цьому класі? Це вагою, міцністю. Завжди найтовстіші, найміцніші, власне, вузли, передні мости, передній контргруз, такі всі масивні. По цьому, власне, тракторові що? Все в дуже хорошому візуальному технічному стані. По шинах взагалі зауважень немає. Гарні карби на передніх шинах, незначні, малесенькі тріщинки. По задніх шинах взагалі немає ніяких зауважень, оскільки немає навіть дрібних тріщин, гарні повні карби. Візуально трактор збережений. В комплектації, що тут 1,30 м ґрунтофреза, рівень горизонту, глибина обробки механічна, бачу на тросі, дуга безпеки. Напрацювання, чисто так покажу, 613 мотогодин. Ну, не стверджуємо ніколи. Ви знаєте, <laughs> хлопці жартують тут з кавунами, кажуть, що гарний тракторець і треба брати, і горя знати не будете. І сусіди. Що по фрезі? По фрезі ножі. Хороший залишок, не скажу, що вони там в ідеальному стані, але хороший залишок ще послужить точно не один сезон. По року, бачу, якийсь п'ятий місяць 2001 року. Ну, така серія стандартна, це початок 2000-х років. За рівень горизонту і трьохточечкою показав. Все працює дуже коректно, по двигуну теж нема жодних зауважень. Коробка передач тут звичайна механічна, три швидкості вперед, одна назад та є три режими. Вал відбору має три швидкості плюс реверс, підключення механічне переднього приводу, ну і блокування заднього осьового диференціалу. Все максимально просто. Ну і автоматичний або механічний кут нахилу рівня горизонту. Вартість 7100 на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Чудовий, міцний. Думаю, що власники таких тракторів підтвердять мої слова. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!